У лютому місяці президент США Барак Обама підписав широкомасштабний законодавчий пакет, який передбачає асигнування багатьох мільярдів доларів на створення нових робочих місць і пожвавлення американської економіки. Ці гроші, виділені з федерального бюджету, вже тепер вкладаються в проекти по всій країні, починаючи від будівництва нових доріг і закінчуючи розробкою альтернативних джерел енергії. У наступному сюжеті Юрій Саєвич розповість про те, як гроші з програми федеральної допомоги використовуються для створення робочих місць та фінансування ряду програм у Лос-Анджелесі.
У центрі охорони здоров'я у Вац, безплатній клініці в бідному районі міста, молоді люди проходять підготовку, яка допоможе їм знайти працю. Рівень безробіття в Каліфорнії сягає 11%, у цьому районі він навіть вищий. За рахунок фондів пакету федеральної допомоги 25 молодих людей у клініці вчаться, як виконувати різні функції. 19-літня Кіара Лі готується стати помічником адміністратора.
Це для мене велика можливість, добрий початок, оскільки я займаюся адміністративною роботою. Це великий крок до кращої кар'єри.
Лос-Анджелес одержав 12 мільйонів доларів федеральних грошей, що дозволить йому підготовити до роботи кілька тисяч більше, ніж минулого року. Грегорі Беркс працює у відділі місцевого уряду, який здійснює нагляд над проектом підготовлення молодих людей до праці в банківській системі та на інших високооплачуваних посадах.
Охоплені такі галузі, як охорона здоров'я, матеріально-технічне забезпечення, заходи безпеки, як також транспорт.
Студентка університету Нікол Грейвз проходить підготовку на журналіста. Вона допомагає видавати бюлетень, який інформує молодих людей про можливості на ринку праці. Вона вдячна президенту Обамі і Конгресові за асигновані гроші.
Ми вас не розчаруємо, а ви побачили наш потенціал, тож давайте візьмемось до праці, аби показати вам насправді, скільки ми можемо зробити.
Завдяки пакету допомоги практиканти проходять підготовку також у банку харчів Лос-Анджелеського регіону, який розподіляє дотації, одержані головно від фірм, що обробляють харчові продукти, серед сотень місцевих благодійних служб. Роботу цих працівників оплачують з іншої місцевої програми, яка також одержала федеральну фінансову допомогу.
У рамках цієї програми ми маємо у банку харчів по 15, 20, а часом і понад 20 працівників.
Міністерство сільського господарства США також забезпечує банки харчів по всій країні. Влад каже, що до Лос-Анджелесу почали прибувати перші із 50 додаткових вантажівок із закупленими федеральним урядом харчами.
Це широкий асортимент харчових продуктів, зокрема багатих на білки, наприклад, яйця, горіхове масло, вироби з м'яса та інша їжа, на яку великий попит.
До банку харчів приходять працівники благодійних організацій, щоб забезпечити їх продуктами. Ерл Гілл працює для служби допомоги при його церкві. Він каже, що попит на допомогу зростає у зв'язку з тим, що багато людей втрачають працю.
We usually
Щосереди ми звичайно годуємо до 65 людей, даємо коробки з харчами на увесь тиждень. Зараз до нас приходить приблизно 100-125.
Ерл Гіл каже, що без урядової допомоги вони не дадуть собі раду. Юрій Саєвич, Голос Америки.